Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Мамо, чому Бог віддав свого сина, щоб він так постраждав?
Найкраще тобі зможе відкрити своє слово – це сам Бог. Ти можеш отримати відповідь в молитві до нього.
Господь, багато не розумію я. Поможи мені побачити та зрозуміти Слово Твоє.
Я знаю бажання твоє та хочу показати тобі. Земля не була такою раніше. Я створив її досконалою, наповненою славою та красою. І створив людину, в яку вдихнув життя, щоб вона насолоджувалась ним на землі. Ми завжди спілкувались у прохолоді дня.
Словом світ створив, велич всю явив, досконалою була ним народжена земля. Новий день настав, відлік час почав, і Дух Божий над водою все наповнює собою любов твою, любов твою. Можу бачити щодня, бо в тобі душа моя, любов свою, любов свою. Ти злив людські серця, дарував вічне Любов свою. Земного праха взяв, живую душу вклав, щоб людина ця була відображенням Творця, радістю наповнив, славою покрив, вічною любов'ю. Бог людину полюбив, любов твою, любов твою. Можу бачити щодня, бо в тобі душа моя, любов свою, любов свою. Ти злив людські серця, дарував вічне життя, любов твою, любов твою. Можу бачити щодня, бо в тобі душа моя, любов свою, любов свою. Ти злив людські серця, дарував вічне життя, любов свою, любов свою, любов свою.
Що потім трапилось? Адже у людини було все, чого душа бажає.
Моє дитя, моє творіння, відвернувшись від мене, обравши гріх, погубило все світле у собі. Зв'язок між нами був втрачений, ставши стіною, завісою. З тих пір люди загрузли у гріхах своїх.
Чого мовчиш, моє дитя, коли гукаю, почуй голос мій і не біжиш, мені назустріч я чекаю. До мене йди, навіщо ти сховав обличчя і свої очі опустив, життя нездійсненим величчям погубив. Бог для тебе рай створив, який ти втратив, бажанням стати, як боги світ у гріх ти погрузив, і не признавши своєї зради, життя згубив. Весь світ людський з тих самих днів живе в прокляті, порочним став, порожніх мрій, безглуздих дій страхом об'яті. Куди ти не знав, Божу милість маєш знати, Господь любов свою явив, ціною сина він гріхи твої простив. Бог для тебе рай створив, який ти втратив, бажанням стати, як боги світ у гріх ти погрузив, і не признавши своєї зради, життя згубив. Почуй, моє дитя, я чекаю любов свого Отця. Прийми. Бог для тебе рай створив, життя вложив, яке ти втратив, бажанням стати, як боги світ у гріх ти погрузив, і Не признавши своєї зради, життя згубив для тебе рай створив, який ти втратив бажання стати, як боги світу гріх ти погрузив, і не признавши своєї зради, життя згубив.
Рай створив, життя вложив, яке ти втратив, бажанням стати, і
І не було для людини повернення та ніякого спасіння.
У мене був план повернення людини, спасіння її душі і визволення від гріха. Хтось повинен взяти на себе вину всього людства. Це мій син, частина мене, який народився, ставши людиною, для того, щоб понести їхні беззаконня, та відкривши світу мене як Отця і показав мою любов до них. Пройшовши нелегкий шлях, не прийнятий людьми, мій син був розп'ятий на хресті за гріхи людства, за ваші провини, кара на ньому була за весь світ.
Кричить народ, його розпни, не вірять, що прийшов спасти, забрати гріх, забрати біль, своє життя він положив. Божий син пішов на смерть, та знає він, за кого йде. Не зрозуміли, що на хресті твої страждання їх спасли.
Звершивши волю свого Отця, взявши хрест, дійшов кінця, зняв кайдани своїх ніг, всі сили зла він переміг, ти шлях проклав нам небеса, де велич, слава та краса, з Отцем собою примирив і кожен гріх тобі простив. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено.
Невже це кінець? І він помер? Ти дозволив померти своєму сину?
Це не кінець, це тільки початок нового життя для кожної людини. Мій син не помер. Як пройшло три дні, силою своєю воскресив його із мертвих. Цим переможена смерть була. Він став мостком, зруйнував стіну між мною та людиною. Тепер кожен, хто увірує у Сина мого, Ісуса Христа, буде мати спасіння. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Великий Бог, який все це створив, і дав свою Богові двері усі відкрив, він кличе тебе до нього прийди, тягар свій залиши Його милість прийми, не будь серед тих, які волають розпни. Своє життя зміни, Господь чекає завжди. І кожна людина може мати спасіння, коли в серці є віра в Божого Сина.
У ньому вся слава, у ньому вся сила, що в серці моєму життя воскресила, кров'ю своєю вказав нам дорогу, що кожного дня мали ми перемогу. У ньому вся слава, у ньому вся сила, що в серці моєму життя воскресила, кров'ю своєю вказав нам дорогу, що кожного дня мали ми перемогу. Воскреслий Цар, тебе прославляю, любов твою, моє серце приймаю, Ісус дав можливість до Отця нам прийти, Він чує завжди всі молитви мої, я долю свою йому довіряю, у Божому домі я бути бажаю. Ісус мій Спаситель, тебе визнаю, тебе возвеличую та превознесу.
Воскресіння Христа – це дорога спасіння, це дорога життя і духовне прозріння.
Воскресіння Христа – це любов і страждання, милосердя, прощення, прийняття помазання.
Воскресіння Христа – це свобода, це воля, це радість навіть смерті і змінена доля.
Ісус Бог живий, Творець і могутній, щастя матиму з ним, та найкраще майбутнє. У ньому вся слава, у ньому вся сила, що в серці моєму життя воскресила, кров'ю своєю вказав нам дорогу, що кожного дня мали ми перемогу. Воскреслий Цар, тебе прославляю, любов твою, моє серце приймаю, Ісус дав можливість до Отця нам прийти, Він чує завжди всі молитви мої, я долю свою йому довіряю, у Божому домі я бути бажаю. Ісус мій Спаситель, тебе визнаю, тебе возвеличую та превознесу. Всемогутній, Бог великий, ти є сильний, наш цілитель, Бог є мудрий, Бог святий, словом світ тримаєш ти. Всемогутній, Бог великий, ти є сильний, наш цілитель, Бог є мудрий, Бог святий, словом світ тримаєш ти.